Привіт, малюк! Сьогодні ми з тобою перетворимося на кінооператорів і будемо знімати фільм. Але цей фільм буде незвичайний, про літери української абетки. Тобі потрібно розглянути предмети на картках та виділити перший звук в слові і співставити його з літерою, зображеною на камері. Ну що, починаємо? Автобус. Який перший звук в слові? А. Апельсин. Перший звук в слові А. Абрикос. Перший звук в слові А. Аптечка. Який перший звук в слові? Так, звук А. Жаба. Який перший звук? Звук Ж. Жолудь. Перший звук в слові Ж. Жирафа. Який перший звук в слові? Ж. Жук. Перший звук в слові Ж. Сумка. Який ти чуєш перший звук? Так, звук С. Сонце. Перший звук С. Стілець. Перший звук в слові С. Салат. Який ти чуєш перший звук? Так, звук С. Рукавиці. Перший звук в слові Р. Рак. Перший звук Р. Риба. Перший звук в слові Р. Ромашка. Який перший звук?
Так, вірно, звук Р. Молодець. До нової зустрічі!